Ви знаєте, я нещодавно так сів і зробив ретроспективу свого життя, і виявилося, що я в тому клятому IT вже 20 майже дурацьких років, якщо взяти там компанії, в яких я працював, і це були компанії «Рога і копита». Тому я ще й подумав, я, ви знаєте, за ці 20 років працював в цих компаніях і отримував по-різному зарплату. І сьогодні я з вами поговорю, які ж були зарплати в мене. Може, якісь цифри розкрию, бо, знову ж таки, працюю я без сценарію. І просто зробити для себе висновок на майбутнє. Тому це Kitchen Nerd.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
Я зараз не буду розказувати про те, як я працював до IT, про ту першу компанію, в якій я працював, були рога і копита, і я там за рік роботи, напевно, заробив баксів, ну, щоб не збрехати вам, баксів 500, може бути. От, ну, напевно, так. І то я дуже радів цій зарплаті. Напевно, перша, от так, нормальна робота, з якою я працював і отримував зарплату, це була компанія SoftServe. Я туди прийшов, і вообще мені коли запропонували там працювати, я навіть не запитав, скільки ж я буду заробляти. Я просто погодився. Це був 2006 рік, і я очікував, скільки ж мені капне за місяць роботи. І в перший місяць мені капнуло $415. Я, відверто кажучи, навіть не знав, чи там щось не помилилися, бо я, ну, розумієте, да? Я майже річну зарплату з тої самої першої компанії заробив за місяць, і я не знав, що з тими грошима робити. Тому я очікував другий місяць, і на другий місяць також прийшла $415. І в компанії SoftServe я попрацював, більше 7 років, і в якийсь момент моя зарплата росла, росла, росла. І я пам'ятаю, що закінчив я працювати з компанією SoftServe на зарплаті близько, мені здається, трошечки більше 5 тисяч доларів. Але це була просто зарплата, як кожен місяць я получав. І, в принципі, я офігенно себе почував. Я думаю, що навіть зараз, якби я у Львові заробляв 5 тисяч доларів, я себе б чудово почував. Потім я перейшов в компанію N-iX, і я перейшов туди, тому що я просто хотів знов займатися програмуванням, і перейшов я приблизно на ту саму зарплату, і десь от рік чи півтора, оскільки я там працював на N-iX, я десь стільки і получав, і мені навіть один раз підняв зарплату на $100, що ну було і було. Коротше, десь так. Це був аутстаф, ми працювали з продуктовою компанією, ми працювали як частина їх команди. N-iX – отлічна компанія, в N-iX було добре, тепло, класна команда, класний менеджмент. Коротше, дуже сильно люблю N-iX. N-iX Молодці, N-iX класно донатять, так що якщо у них буде робота, йдіть в N-iX. Ви точно не пожалкуєте. Але для мене на той час компанія N-iX була трошечки маловата, мені було не цікаво отримати просто зарплату, і мені запропонували піти в компанію EPAM. Компанія EPAM була більше, були більше проекти, і мені здавалося, що це буде цікавіше.
Всем привет, я Dima Maleev, фронтенд-разработчик во львовском офисе компании EPAM.
Тим паче, я вже тоді задумувався, що я хотів би переїхати в Америку, і я знав, що з компанією EPAM така можливість є. Тим паче, що мій кум вже планував переїжджати в Каліфорнію за допомогою EPAM і з візою L1. І знову ж таки, я в EPAM перейшов, ну, напевно, на ту саму зарплату. Без якихось бонусів, без якихось преміальних, просто от перейшов в EPAM, і все було нормально. Так, значить, підведемо трошки ітог. SoftServe був аутсорсом, а N-iX був аутстафом, я повертаюся назад в аутсорс. І, в принципі, в EPAM також було дуже комфортно, дуже зручно, класна команда, прикольний менеджмент, все мені там подобалось. І навіть в кінці, в останній рік моєї роботи на компанію EPAM, мені навіть запропонували таку штуку, яка називалася якісь там віртуальні акції, тому що EPAM вже був публічною компанією, але із-за того, що я українець, акції мені якби і не могли передати, тому що, ну, кому? Тому в них в кінці була якась домовленість, на початку року вони мені аля видають таку-то кількість акцій, через рік закінчується срок, і от ту кількість акцій вони продають через рік, забирають податки і віддають мені ті гроші. По ідеї, це могло бути приблизно 10-15, то може і 20 тисяч доларів, я вже не дуже пам'ятаю, які мені давали як бонусну зарплату за рік. І в мене взагалі завжди така штука, коли мені починали тоді давати трошечки більше, якось по-іншому зі мною розраховуватись, я вирішував, що правильно,
Я йду.
міняти компанію. І от десь тоді, чи то в 2016, чи то в 2017 році, мені запропонували працювати в компанії Agoda в Таїланді. Запропонували мені йти на позицію staff software інженера, і там вже було трошечки цікавіше, тому що мені давали там зарплату, sign-in бонус, бонус за те, як я працюю в кінці року, і давали навіть акції.
Доброе утро, Таиландщина.
При цьому акції давали, здається, мені тоді дали 30 тисяч доларів на 3 роки. Якщо б я працював 3 роки в компанії Agoda, мені б ці гроші вже віддали. Але в тому випадку це були не просто бабки, а це були акції. Вони використовували таку платформу, як E-Trade, і в E-Trade можна було давати оці от гроші людям, і, значить, через 3 роки ти їх отримував. Що було цікаво з компанією Agoda, на кожен рік вони давали так називаємо рефрешери. Тобто ті, хто получали акції, тобі через рік давали ще якусь кількість акцій. І так виходило, знаєте, будувалась золота клітка, тому що в тебе за перший рік нічого не виходить, потім за другий рік теж нічого, але в тебе вже копиться refresher, потім за третій рік ще refresher, і от в кінці третього року ти отримав перший грант, а в кінці другого року ти вже отримав refresher.
Коротше, і так виходило, що кожен рік ти ще получав якихось акцій для того, щоб тобі було цікавіше працювати. І за того, що я в той момент приблизно виграв грін-карту і вирішив, ну а що ні, переїхати в Сполучені Штати Америки, що правильно, акції я знов не получив, і як тільки мені мали дати трошечки більше грошей, я поїхав звідти, просто поїхав і не взяв ці акції. Story of my life. В той момент зарплата в Agoda в мене була трошечки більше, ніж те, що я заробляв в Україні. Але при цьому в Таїланді були вищі податки. Якщо подивитися, то в Україні я платив податки 5%, то в Таїланді я мав платити податки вже 15%. В них є така штука, що якщо в тебе є дофіга років досвіду, ти іноземець, то тебе можуть перевести на так називаємий flat rate, і це просто 15%. Тобто це було на 10% більше податки, ніж я платив в Україні. Тому виходило, що, знову ж таки, в Таїланд я приїхав точно на ту саму суму грошей, яку мені давали в Україні. Але я їхав не за грошима, відверто кажучи. Я їхав, тому що мені в якийсь момент трошечки або дуже сильно надоїло працювати в компаніях, які працюють по типу сервісних компаній, і мені хотілося працювати на якийсь продукт, знати, що з ним буде, знати, як він буде розвиватися, і от таке от все. Але мені треба було приїжджати в Америку, знайшлась компанія, яка вирішила взяти мене на роботу, і це була компанія denizen.
Что? Мой первый рабочий день от переезда уже нормального. Теперь надо как-то думать, что ты тут живешь, а не просто.
Це була компанія, яка є частиною банку BBVA, це величезний іспанський банк, і в них був офіс з Сан-Франциско, і в них було там стартап-відділення. І ми там робили необанк. Необанк, який назвався denizen, і він допомагав людям з Америки досить швидко і без плати якихось там величезних процентів передавати гроші зі Сполучених Штатів Америки в Європейський Союз. Робиться все досить просто. В BBVA був банк в Сполучених Штатах Америки, там лежала величезна куча грошей, і був інший банк в Європі, це в принципі BBVA, і там також була велика куча грошей. І получалось, що якщо я передаю гроші комусь там в Європейському Союзі, то з мого рахунку перекидались гроші на американський банк, а з Європейського Союзу перекидались гроші на рахунок тої людини, кому я ці гроші мав би посилати. І виходить, що немає міжнародної транзакції, економиться проценти, і це все відбувається набагато швидше. Ну, насправді, більшість необанків, всякі вайзи і так далі, вони всі точно так і працюють. І от в тій компанії відверто не було нічого хорошого. Мене просто, ну, заманили туди, тому що я не досліджував, які офери є в Сполучених Штатах Америки, як ці гроші видаються. Мені запропонували там попрацювати, і я вирішив там працювати. Я там отримував Тільки зарплату, без якихось акцій, без нічого, просто тупі бабки. Я не дуже пам'ятаю, скільки ця сума була, але мені здається, це було щось близько 215 тисяч доларів на рік, але також не треба забувати, що в Америці ти платиш конські податки. В даному випадку я вже мав платити близько 40%, і це було вообще не прикольно. Тому, якщо повернутись назад, і я приблизно залишився на тих самих грошах, ну, якщо брати там ціну на життя і так далі. В результаті я не можна сказати так, що отримав прям величезні гроші. Але це був класний досвід в американській компанії.
Короче, заметил даже по сторис и потому как я пишу, что так как практики разговора на родном языке, русском или украинском, у меня все меньше, а все больше на английском, я начинаю забывать слова, и это ужас. Короче, хоть бери и заводи какой-то YouTube-блог, в котором рассказывать про жизнь в Калифорнии, но их настолько много, что ниша занята.
В якийсь момент я відчув, що ця компанія йде на дно, і вона в результаті через 4 місяці, як я пішов, закрилась, я перейшов в компанію Patreon.
Короче, первый день в новом рабочем месте, до которого надо добираться. Добираться на него слегка дольше. Если раньше я за час добирался, то сейчас, наверное, полтора.
І там вже було трошечки цікавіше, тому що я працював вже як senior software engineer, якого підвищили потім на стафа, хоча, чесно кажучи, зарплату мені тоді не підвищили.
2 дня работы на Patreon. Я уже могу сказать, что это, наверное, стартап. Вообще, мое рабочее место с самыми клевыми инженерными практиками, с невероятно крутой DevOps командой. И главное, с документацией. Все документировано, все описано. Ты приходишь, читаешь и сразу все понимаешь. Это огонь, господа. Я такого еще не видел. Теку ко всему-всему, а оказалось, что здесь прям супер круто. Я ж прям даже не знаю, где круче, здесь или на Agoda. Мне кажется, все-таки здесь.
Але там я вже працював за А. Був перехід, це sign-in бонус, мені зразу кешом відкатили, здається, 30 тисяч баксів. Я отримав зарплату приблизно точно таку саму, як я отримував в компанії denizen, і мені давали опціонів. Мені давали 40 тисяч опціонів на 4 роки. Тоді ціна опціона вираховувалась близько 3 доларів з копійками. І що таке опціон? Опціон – це вроді як такий договір і фіксація ціни з компанією, в яку ти йдеш. Договір полягає в тому, що якщо компанія стає публічною в якийсь момент, вона буде коштувати там мільярди доларів, і їх акції будуть коштувати, до прикладу, 150-200 доларів, то в мене за рахунок опціону є шанс викупити цю акцію не по ціні 150-200 доларів, а от по тій ціні, на яку ми домовлялися. В даному випадку було близько 3 доларів. Який мінус опціонів? Якщо ви йдете з компанією, в залежності, який договір у вас є з компанією, опціони треба викупити за якийсь проміжок часу. Якщо мені пам'ять не зраджує, то якщо я звільнявся з Patreon і попрацював там менше 3 років, То опціони я мав викупити за один рік, якщо більше 3 років, то в мене було 7 років для того, щоб ці опціони викупити. Але знову ж таки є проблема опціонів. Якщо компанія не публічна, ну вони якби, ти можеш їх, звісно, викупити, але тобі все одно треба чекати, щоб компанія стала публічною, для того, щоб ці опціони перетворились в акції, а акції ти вже міг продати. Але, як виявилось, після того, як я вирішив звільнитися з компанії Patreon, в мене там було близько 10 тисяч акцій, тому що я приблизно рік тільки там попрацював, бо багато бо, якщо чесно.
Последний рабочий день. <laughs> Знакомим американцев с нашей бородинский хлеб, шпроты, масло и водку, к сожалению, не нашел. И смотрите, голосуйте за Порошенко.
Я їх зразу ж і викупив. Тобто я витратив 30 тисяч доларів для того, щоб купити ці 10 тисяч опціонів. Але потім зі мною зв'язалась приватна компанія, приватна венчурна компанія, і запропонувала викупити оці от опціони Patreon. Вони запропонували викупити їх, здається, за 8 доларів. І виходить, що я купив опціони за 3 долара, продав їх за 8 доларів, отримав, по суті, чистої прибилі 50 тисяч доларів, але при цьому я ще мав заплатити податок, який, ну, там він по якійсь складній схемі вираховується, я наймав бухгалтера, який це все вираховував, і мені здається, чисто з чистяка за рік з Patreon, крім зарплати і крім sign-in бонусу, я ще отримав близько 40. Що тоді мені здавалось досить непогано. А чому я пішов з Patreon? Ну, бо там мені не подобалось, а до того мені запропонувала попрацювати в них компанія Affirm.
One second, don't eat, don't eat. <laughs> И американцы пробуют селедку.
Buonissimo, eh.
Тут они уже попробовали шпроты, селедка.
І компанія Affirm вообще була супер цікавою, тому що вони були приватними, я не знав, чи будуть вони публічними, але вони зразу мені насипали досить велику кількість акцій. Тут же були не опціони, а тут же, значить, коли компанія стає публічною, мені накинуть вже RSU, тобто мені не треба буде їх викупати. Там же ми домовлялись на якусь кількість акцій по ціні там приблизної акції. Виходило, що компанія Affirm до моєї зарплати невеличкий дала sign-in бонус, тому що зарплата в Affirm в мене була нижче, ніж зарплата в Patreon, і вони додали акції, мені здається, близько на 100 тисяч доларів в рік. От десь така от сума, якщо чесно, до кінця я вже не пам'ятаю. І ці акції тобі даються грантом на 4 роки. Це значить, що після першого року ти отримаєш 25% цих акцій, а потім кожен місяць ти отримаєш 1/48 цього гранту. І з Affirm було, звісно, цікавіше, тому що приблизно після того, як попрацював 8 місяців в Affirm, Affirm вийшов на IPO і став публічною компанією. І тут, хоч мені розраховувала акції близько там 13 доларів, То в перший день ми виходили на IPO по ціні 45 і виросли аж до $90 з однієї акції за один день. Гроші вдарили мені в голову. Я вже рахував, скільки грошей я отримую, я вже рахував, скільки воно все буде, яке буде щастя, і що мені ніколи не буде потрібно більше працювати.
Я прямо у мене такий щиток.
Ну, ви розумієте, да? В мене виповнилася американська мрія. За 4 роки роботи на Affirm я мав стати мультимільйонером з тими акціями, які в мене були. Ну, але знову ж таки, правда, не все так просто. В один момент акції навіть почали коштувати $170. Я, звичайно, отримував ці акції, якась кількість цих акцій продавалася, і це були шалені часи. Вони автоматом продавалися, акції я тримав, тому що я їх не міг продавати, бо а, я був дурачок, б, є така штука, яка називається Blackout Window. Насправді, люди, які отримують акції і працюють в компанії, вони не можуть продати ці акції коли завгодно. Вони можуть продати ці акції тільки в якийсь період. Це робиться для того, щоб інсайдери, які знають, що буде з квартальним репортом, не почали, до прикладу, продавати свої акції перед тим, як компанія вийде і в кінці кварталу, чи коли вона там заявляє про свої прибутки чи потері, не використали цю інформацію і не маніпулювали ринком. Тому, коли Affirm коштував найбільше, я його просто отримував. І продавали, знову ж таки, 40%, мені здається, цих акцій продавалися автоматом, платились податково, але в цілому я відчував себе королем житті. В якийсь момент акції, які в мене були в Affirm, коштували більше, ніж мільйон доларів. Іноді дуже сильно більше, ніж мільйон доларів. Якщо отак покласти руку на серце, мені здається, максимально, що вони коштували десь 1 300 000. От я включав Чарльз Шваб, дивився на свої гроші і думав: Господи, дякую, що ти нарешті мене побачив і вознаградив грошима. Але не все так просто. В якийсь момент, коли Федеральний резерв почав піднімати ставку, всі вирішили, Affirm не витримає на цьому ринку. І акція Affirm пішли вниз зі швидкістю, з величезною швидкістю, просто дуже сильно. При цьому дуже смішно, тому що коли Affirm коштував максимально, це було близько там $170, я отримав performance-бонус акціями. Що таке performance-бонус акціями? Мені дали performance-бонус, який вартував 100 тисяч доларів на 4 роки. І, звичайно, це ділилось на ціну акції, коли цей performance-бонус оцінювався, і я отримав досить невелику кількість акцій. Щось там, здається, навіть менше тисячі акцій. Розумієте, до чого я клоню, да? Розумієте? Коротше, акція Affirm совершають своє крутое піке, в якийсь момент вони коштують менше $20. Коротше, акції падають, вони коштували 170, вони починають коштувати менше $17, падіння більше, ніж 10 разів, і чистяком мій performance-бонус 100 тисяч доларів після оплати налогів перетворювався щось приблизно в 3 тисячі доларів, які мені дали на 4 роки, і це був мій performance-бонус. Тобто, якщо б ціна акції зберігалася, то я отримував щось близько 800 доларів на рік як performance-бонус. Ці 800 доларів ділились на 12, і от замість 100 тисяч доларів за 4 роки я починав отримувати менше 100 доларів в місяць як свій performance-бонус. От таке от підняття зарплати. Але ще одна заказюка, про яку і я не знав. І це було, от ви, напевно, бачили цей мем, я пережив страшний фінансовий удар, якось так я сказав.
У мене був досить сильний фінансовий удар по мені.
І от цей мем в якийсь момент завірусився. Як це ж сталося? Як виявилося, що коли мені давали перший мій грант, це 25% тих акцій, які коштували туди просто страшенних грошей, я виліз з податкових там, так називаємо, так це називається tax brackets. Тобто в Америці, коли ти заробляєш якусь суму, то 1%, якусь суму, то інший процент, і так далі, і так далі, і так далі. І от після того, як я отримав ці акції, це все рахується як прибуток, який я отримав по ціні 170 доларів. І ніхто навіть не рахує те, що акції потім впадуть. Рахується те, що от в цей момент, в цей місяць тобі дали стільки-то акцій, це стільки-то грошей. Коротше, не випендрюйся, радуйся. І от час давати податки. Я подаю свої податкові форми, а податкова мені каже: чоловіче, ти знаєш що? В мене для тебе хіровий сюрприз. Тобі ще треба доплатити податків на 140 тисяч доларів. Да, уявіть собі, 140 косарей, ти в якийсь момент сидів, мільйонер, всі діла, дивився, як твої акції ростуть, і як ти просто в своїх мріях купуєш собі круту тачку, дім і ніколи більше не працюєш. А ні. Ні. Мало того, що твої акції попадали, мало того, що ти на це дивишся і згадуєш, ох, були моменти, коли я був мільйонером. Тобі ще треба заплатити 140 косарей. І в якийсь момент ті акції, які від Affirm в мене залишилися, вони коштували менше, ніж ті 140 тисяч доларів, які я заплатив податком. Да, виходить так, що за те, що я працював на компанію Affirm, я, бляха, ще доплачував. Але насправді це все не так погано, тому що, ну, акції я не продавав. При цьому, коли компанія бачить, що акції йдуть вниз і взагалі все так погано, вони стараються залишити ключових людей. Тому тобі постійно дають якісь бонуси, дають якісь гранти, дають ще якісь штуки. Звичайно, в акції Affirm я тоді вже сильно не вірив, але це було казино. Я вирішив, що поставити на Affirm, і виросте добре, не виросте, ну, блін, ну я вже і так в гроші влетів. І що в результаті? Мені б давали ще багато грантів, мені постійно навалювали якісь бонуси, мені постійно навалювали якісь акції. В принципі, жити було можна, тому що, ну, все воно крутиться, вертиться, якось можна прожити. Affirm піднімав мені зарплату. В останні мої моменти моя кешова компенсація була близько 260 тисяч доларів на рік, і плюс мені накапало досить багато акцій. Але з іншої сторони, це така от історія, коли я себе відчував мільйонером і коли я відчував, що життя от прям огонь, тому що були деякі місяці, коли моя зарплата була Ну, 250 тисяч доларів. Уявляєте собі, от працюєте місяць і тобі хряк 250 косарей капнуло. Я був щасливий, хоча я цим не скористався. Коротше, в когось історія з біткоїном, в мене історія з акціями Affirm. З іншої сторони, акції Affirm потрошечки, звісно, виростають, падають, виростають, падають. Вони вже не коштують мінімалки 8 доларів, а коштували в якийсь момент 40, в якийсь момент 50, я не знаю, якщо ви дивитесь це відео, вони можуть коштувати, може, ніхіра, тому що, ну, от такий от фінансовий ринок і такий от стан економіки Америки, але в той момент було класно. І чому я розказую цей приклад? Тому що піти і працювати на компанію, яка ще не приватна, але має шанс стати публічною, це, мені здається, звичайно, величезний ризик, тому що компанія може і ніколи не стати публічною. Але з іншої сторони, компанія в якийсь момент може стати публічною. І, можливо, ви будете саме тою людиною, яка колись, уявляєте, акція Амазона там коштувала 3 долара. Зараз вони, здається, більше 3 косарей коштують. Тобто люди, які отримували акції тоді, вони зараз, ну, просто мільярдери. І це не шутка, там реально багато мільярдерів пішло з тих, хто починав Амазон. Тому, якщо ви в якийсь момент думаєте, бачите якийсь дуже класний стартап, який є на останніх таких крапках, щоб стати публічним, мені здається, це вартує того, щоб спробувати. Звичайно, може не стати публічним. Звичайно, може стати публічним і піти вниз. Такі стартапи також існують. Подивіться, що відбувається з 23andMe. Вони колись коштували 6 мільярдів доларів, а зараз вони майже нічого не вартують. Тому, попрацювавши 3 роки в Affirm, зневірившись, будучи в якийсь момент мільйонером, потім не будучи мільйонером, я вирішив, як ви бачите, повернутися до того, до чого було. Я повернувся в Agoda. І це компанія, яка зараз мені платить і зарплату, і акції, і перформанс-бонуси. І тут така штука. Перформанс-бонус дають твердою валютою, яку я зазвичай витрачаю на донати на ЗСУ, чого і вам рекомендую. І також вони видають акції. Але тут же є заказюка, я ж то тепер громадянин Сполучених Штатів Америки, да. Ой-ой-ой, в нього є друге громадянство, да. Я сподіваюся, дуже для багатьох це зніметь велику кількість питань. І коли ти громадянин Сполучених Штатів Америки, тобі треба платити податки в Америку, не дивлячись на те, де ти є, де ти працюєш, де ти в якій точці і таке інше. Але, з іншої сторони, компанія Agoda не пожаліла грошей і досить класно дала мені компенсаційний пакет для того, щоб я відчував себе в Таїланді дуже непогано. І тут також є оцей золота, золота клітка, вони поміняли зараз свою структуру в тому, що дають тобі грант, і він виплачується кожен рік вже, не треба чекати 3 роки. І ви самі розумієте, коли тобі дають ще рефрешери кожен раз, в кінці третього року в тебе, ну, максимальна сума просто капає, тому що виходить, що тобі дають один refresher кожен рік, це дуже великі гроші.
Плюс мені в даному випадку трошечки пофартило, тому що я прийшов в компанію Agoda тоді, коли акції Букінга коштували 2600, зараз вони коштують, здається, 3800, тобто, самі розумієте, з кожної акції, яку мені дали, ще це плюс 1200. Невідомо, звичайно, що буде, коли акції нарешті мені попадуть, і я зможу їх продавати. Я їх зараз буду продавати, тому що, ну я вже навчений жахливим досвідом, який був максимально дорогий, який мені максимально не сподобався. Можливо, колись я знов скажу: ей, ребятки, я так-то мільйонер. Але я не знаю, чи люди, в яких є мільйон, про це публічно говорять, бо зараз там в мене мільйона нема, тому можу про це публічно говорити. Ха! Але повертаючись до теми, до чого я це все кажу? За 20 років своєї роботи в IT, мені здається, я попрацював з всіма публічними видами компенсації. Ви, звичайно, можете робити висновок самостійно, де працювати, за яких умов. Я, звичайно, розумію, що багатьом людям зараз немає можливості вибирати, де працювати, але користуйтесь досвідом попадіння на великі гроші, коли ти там сильно віриш в компанію, а економіка в неї сильно не вірить. Блять, так смішно. Я колись був до подкасті і казав, я фінансово не мотивований, тому що в мене все було так добре тоді. Ладно. Та я, напевно, зараз від грошей не залежу, да? Тобто ті грошей, які я зараз собі накопичив, і те, як вони працюють, мені зараз вистачить, щоб я пішов і, не знаю, знайшов собі роботу на 2000 баксів. Я не дуже багато витрачаю.
О, дивись, а отак, щоб не треба було знаходити роботу на 2000 баксів.
Щоб просто... Ну, це сумно.
От да.
Я не можу... От...
Ні, ти зрозуміло, але це ж просто інший рівень свободи.
Ну, той рівень свободи в мене такий, що я зараз не мотивований баблом. Але якщо в мене буде шанс попрацювати в якійсь ще компанії, я буду відчувати свою фінансову стабільність, я точно виберу компанію, яка приватна, яка стане публічною. Тому що, ну, якщо вигорить, то вигорить. Якщо не вигорить, ну, як мінімум, я більшість свого часу працював просто за зарплату і нормально себе чухав. От такий от у нас випуск, трошки приватний, трошки я і похвастався, і пожалівся, і поплакав вам в плече, і, може, чомусь вас навчив. Як завжди, напишіть, як вам такого типу випуски, і дивлячись на те, скільки буде лайків, скільки буде коментів, скільки буде переглядів, ми будемо вирішувати, продовжувати робити такі відео чи ні. Все залежить саме від вас. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Гроші, гроші, а де їх взяти? Гроші можна намалювати, можна красти і позичати, саме гірше грошей не мати.